Коментарі до статті в інтернет-виданні чи до посту у соцмережах цікавіші, ніж сама стаття. Так буває часто. Саме з коментарів читач дізнається про думки такого ж народу, як і він сам.
Людина, якщо вона не знає, хто написав коментар, і тут буде написано Анатолій там, чи Владислав там, чи інший, і вона це читає і бачить, що народ обурюється.
І народ вірить обуренню коментатора і починає обурюватись разом з ним. Тим паче, що коментатор підписується ніком «Українець», «Місцевий», «Чернігівець».
От ми з вами дивимося, коментар написала Галина. Якщо його оцей IP визначити, є спеціальні сайти, то можна побачити, що вона його написала з Волгограду. На початку Майдану і під час того, як росіяни окупували Крим, у нас не десятками, а сотнями почали йти коментарі звідти. Тобто це було, вони намагалися під кожним матеріалом промивати нам мізки.
Тому під такими коментарями адміністратори сайту почали публікувати і IP-адреси, з яких вони написані. І, о диво, майже 100% ці адреси російські. Разом з інтернетом чи телевізором потрібно вмикати насамперед голову, бо голова – головна зброя проти ворога в інформаційній війні, в якій цей ворог не гребує нічим, бо він не обмежений правдою. Яскравий приклад – сюжет на російському телеканалі «Звезда» під заголовком «Черниговские неонацисты уничтожили бюст героя освобождения Киева». Або там же порівняння очільника львівської поліції з Гітлером за якимись суто зовнішніми ознаками. Але то телеканал «Звезда», з ним все ясно. Але нерідко в інформаційній війні українці воюють самі проти себе, несвідомо розповсюджуючи на сторінках у соцмережах або методом BBC «Баба бабі сказала» сумнівну інформацію.
Кажучи примітивно, коли хтось іде на ринок, слухає якісь там чутки і потім їх переносить, це теж участь у процесі комунікацій. Класичний приклад, якщо десь на тому ж таку ринку ви чуєте, що хтось каже, а от я знаю знайому, а в неї є знайомий, до неї приїхали переселенці із Донбасу, і вони такі всі такі жахливі.
До чиїх повноважень належить інформаційна безпека? Тут думки учасників семінару розійшлись. Більшість вважає, що це зобов'язання держави. Споживач інформації має отримати її вже готову, перевірену, безпечну і об'єктивну, яка не шкодить інтересам держави. Але ніхто не заперечує і того, що споживачі інформації її ж і розповсюджувачі. І ось тут спрацьовує теорема соціолога Вільяма Томаса «Очікування формують реальність». Цю теорему українці підтверджували не раз, на хвилях чуток скуповуючи гречку і тим самим здорожчуючи її в рази, забираючи гроші з банків і обвалюючи їх, вибираючи останніх пройдисвітів у депутати.
Фактично, чим більше навколо людей із певною позицією, тим більше до них приєднується інших. Тому в інформаційній війні позиція далеко не остання зброя, і ця зброя має бути виваженою і проукраїнською.